86 років тому у Відні українські військові та представники націоналістичних студентських організацій утворили ОУН – Організацію українських націоналістів. Її членами були переважно студенти та молодь. Відголоски ідеології цієї організації знаходять і сучасні активісти.
Уроків дуже багато, але, на жаль, наш весь народ не вчиться навіть на своїх помилках. Тобто приймає, ну, люди далі вибирають тих самих людей, які вже були при владі, які нічого не змінили по суті.
Особливо важливо згадувати політичних діячів минулого з висоти сьогоднішніх подій, зазначають чернівецькі активісти правого сектора.
Вони є героями нашої, героями того часу, так само, як наші хлопці зараз, ті, які воюють, тобто через роки їх так само треба буде вшановувати пам'ять тим, які загибли, і тим, які дійсно зараз воюють.
Володимир із побратимами організували ходу, присвячену річниці створення ОУН. Від пам'ятника Тарасу Шевченку до Буковинського куреня вони разом із небайдужими до цієї дати чернівчанами йшли з прапорами України і правого сектора. Біля пам'ятника Буковинському куреню ті, для кого ця подія важлива, згадували і вшановували героїв минулого і сьогодення. Не обійшлося без історичних паралелей.
Люди, які вважали, що ворога треба виганяти з нашої землі, так сказати, не пускати в свою домівку, щоб вони нам портили все життя, їм не треба ні повісток, ні закликів, нічого. Вони самі піднімалися, брали зброю в руки і виганяли. Це було спокон віку, відколи наша земля і відколи наші люди живуть на цій землі.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.